Я був у сусідній кімнаті, коли раптом почув гучний звук, дитина впала з дивана. Одразу зрозумів, що сталося, і поспішив туди, де лежала моя дружина з маленьким Олегом. Малюк почав сильно плакати. Я не стримався і розсердився на дружину, звинувачуючи її у недбалості. Як вона могла не слідкувати за тим, що робить дитина? Як могла допустити таку ситуацію? Мій син ніколи не падав. Лишила його на півгодини. І ось результат. Дружина була розчарована, лежала на дивані. Коли я трохи заспокоївся, зрозумів, що вчинив неправильно, звинувачуючи її. Вона теж не хотіла, щоб Олежка впав з дивана. Останнім часом малюк став дуже рухливим. Не встигнеш і оком моргнути, як він уже перекотився. Моя дружина, ймовірно, ще не помітила, як швидко змінився наш малюк, адже вона весь час була зайнята домашніми справами. Я підійшов до неї і обійняв її. «Пробач, моя рідна. Я так перелякався. Дуже переживав за малого». Вона обійняла мене у відповідь, і мені стало спокійніше. Тепер, коли трапляється щось непередбачене, намагаюся трохи заспокоїтися, щоб не зробити ситуацію гіршою, адже таких моментів у житті буває чимало, тому треба вчитися справлятися з ними з гідністю. Цей випадок з Олегом став для мене важливим уроком.